Нарешті незаконну мобілізацію можна оскаржити. Нова судова практика. Незважаючи на масові випадки мобілізації без проходження В Л К і при наявності у людей права на відстрочку або бронювання, не всі суди погоджуються з позицією Верховного суду, що мобілізація є незворотньою. Тобто навіть якщо вас мобілізували з порушеннями, назад повернути вас не можна. Так сказав Верховний суд. Але зараз існує практика, згідно з якою все ж таки треба боротися за свої права. Наведу два приклади, і у першому випадку Дніпропетровський окружний суд визнав мобілізацію незаконною через недотримання процедури проходження В Л К. Суд зобов'язав звільнити особу з військової служби, і це рішення вже набрало законної сили. У другому випадку, про що я знімав недавно відео, П'ятий апеляційний адміністративний суд підтвердив, що мобілізація працівника, який був заброньований, була незаконною. І найголовніше, що суд вирішив, що військова частина повинна виключити людину з списків та відпустити людину додому. Ці рішення демонструють, що оскарження незаконної мобілізації має сенс, а судова практика може підтримувати позивачів у таких справах. Тож не варто опускати руки на основі цієї позиції Верховного суду, адже конкретні справи можуть мати різні обставини і можуть мати позитивний результат.